Привіт, друзі, вітаю вас на каналі Мандрагора. Не кажіть мамі, що я без шапки, <laughs> тому що холодно. На вулиці зима, е, і її категоричний чорно-білий колір ми можемо, характер можемо розбавити собаками, чорно-білими, <laughs> чорно-рудими, або ж вічно, вічно зеленими рослинами, хвойними, самшитами, там, плющами, або ж гарними враженнями. Я обіцяю вам, що всю зиму, навіть весну і далі, в принципі, доки буду живий, я буду вам викладати якісь цікаві відео. Тому що мій канал не то, що там політика, новості, спала ця, хто там Тимошенко переспала, там Собчак вигнали ще кудись. У мене канал про рослини, <laughs> про зелені легені нашої планети. Тому підписуйтесь до мене, я дуже радий буду вам всім. Не того, що там хочу грошей, то просто хочеться <laughs> бути на позитиві. Обіцяю вам, не будуть мої розмови. Космос не приймає слово ні. Всі мої іс- де там собака. <laughs> Всі мої історії будуть насичені гумором, а також цікавими е, пізнаннями цього світу, зокрема рослинного, можливо, деяка її життєва мудрість. Тому давайте, гайда, будемо разом з вами проводити зиму. Підписуємося.